Іран випустив по Ізраїлю сто вісімдесят балістичних ракет, але загинув один палестинець, двоє ізраїльтян зазнали легких поранень. Ракети Ізраїлю допомагали відстежувати і збивати Сполучені Штати. В Тегерані погрожують куди потужнішим ударом, якщо Ізраїль відповість на цей. Військові оглядачі сходяться на тому, що відповідь Ірану – це гра м'язами, яка від самого початку не мала на меті завдання серйозної шкоди. Наказ про ракетний удар Аятола Хаменеї, верховний лідер Ірану, віддавав із таємного укриття, де перебуває відтоді, як ізраїльтяни знищили незмінного керівника Хезболи Хасана Насралу. Ізраїльська операція в Лівані проти контрольованого Іраном терористичного угруповання Хезбола триває і вже має знахідки, помічені російським триколором. Детальніше розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук далі.
Хто з лайкою, хто з несміливими оплесками. Так йорданці дивляться на своє нічне небо, яким в бік Ізраїлю летять зо дві сотні балістичних ракет. Там їх уже готові збивати. Ізраїльтян попередили про це за кілька годин, заборонивши масові зібрання групами в більш як тридцять людей і закривши низку пляжів поки що на п'ять днів.
Удар Ірану може бути потужним. Коли ви почуєте сирену, ми просимо вас пройти в укриття і залишатися там, доки ми вас не повідомимо.
Відомий лікар-реабілітолог Борис Бриль, раніше він розповідав у наших ефірах про боротьбу з ковідом в Ізраїлі, ділиться враженнями з бомбосховища.
Это вот так вот Израиль, а это из Ирана запустили ракеты.
Дивіться, отаке в Ізраїлі. Це з Ірану запустили ракети. А це ось так у нас двері. Зачинені.
Новина про те, що Іран завдасть удару, поширилася напередодні ввечері. Спершу про це повідомив Білий дім, потім Ізраїль офіційно підтвердив. Американці зв'язалися і передали інформацію. Це відповідь за удари останніх двох тижнів по Хезболлі, ліванському терористичному угрупованню, яке контролює, фінансує і озброює Іран. Іранське державне телебачення викладає відео начебто запуску цих балістичних ракет. Наче ескалація, але контрольована. Усього двоє поранених в Ізраїлі, ще кілька зовсім легких ушкоджень у людей, які впали дорогою до бомбосховищ. Є один загиблий на палестинському боці кордону, де на удар по ізраїльтянам багато хто чекав. Це не заважає іншим палестинцям гратися з уламком збитої балістичної ракети.
Куди серйознішими за балістичний удар Ірану виявилися наслідки теракту в Тель-Авіві. Там відкрили вогонь в середмісті. Загинуло восьмеро людей, ще семеро дістали поранень. Операція в Лівані триває, її все ще не називають війною, хоча на неї чим далі більше схоже. Ізраїль демонструє на камери зброю, вилучену з тунелів на півдні Лівану. Серед неї російські вогнемети і протитанкові ракетні комплекси. Стверджують, на річницю найбільшого в ізраїльській історії теракту Хезболла готувала такий самий масований напад на Ізраїль з півночі, який торік, сьомого жовтня, з півдня здійснило палестинське терористичне угруповання «Хамас». Генсек ООН Антоніо Гутереш засудив розширення конфлікту на Близькому Сході, однак ані словом не згадав прямо про балістичний удар Ірану. Радбез ООН на вимогу Франції та Ізраїлю збереться о сімнадцятій за Києвом на позачергове засідання. Але навряд чи резолюцію про визнання Ірану державою-терористом ухвалять. Її, ймовірніше за все, заблокує Росія. В Сполучених Штатах саме з війни на Близькому Сході, а не з власної економіки чи інших наболілих питань, починаються дебати кандидатів у віце-президенти. І демократ Тім Вальц закидає Дональду Трампу те, що той розірвав іранську ядерну угоду, яку постійні члени Радбезу, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Китай і Росія уклали з Іраном у дві тисячі п'ятнадцятому, а відтак наблизив Іран до створення ядерної зброї. Щоправда, Ізраїль, на чолі якого тоді був той же Беньямін Нетаньягу, який потім пішов і рік тому повернувся до влади, різко розкритикував цю угоду, заявивши, що вона аж ніяк не заважає Ірану порушувати безпекову ситуацію в регіоні, а бомбу він рано чи пізно все одно отримає. Сам же Трамп порівнює нинішню війну на Близькому Сході зі шкільною бійкою.
Uh, this has really been bad. But uh, they have to finish that process, however it turns out, they have to finish the process.
Виглядає справді кепсько, але вони мають закінчити. Закінчити цей процес.
This is a little bit like uh, two kids fighting in the schoolyard.
Уявіть собі двох дітей, які побилися на шкільному подвір'ї.
Sometimes you have to just sort of let it go a little bit, and uh, we'll see what happens.
Іноді треба просто дати їм розібратися самим. Подивимося, що буде далі.
Армія Ізраїлю анонсувала нові удари протягом ночі і на ранок почала бити по південному передмістю Бейрута, де скупчені підконтрольні Хезболі споруди та живуть прихильники угруповання. Для цивільних мешканців за кілька годин випустили попередження заздалегідь евакуюватися. Сирена ракетної небезпеки знову лунає і на півночі Ізраїлю, біля кордону з Ліваном. Тим часом в Ірані довжелезні черги за пальним. Просто про всяк випадок. Яна Слісарчук, Максим Осмірко, Т С Н один плюс один.